Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Сьогодні в нашій церкві велике свято – Благовіщення Пречистої Діви Марії. Через Пречисту Діву Марію прийшло спасіння. Отож, роздумуймо. Євангелія від Луки, перша глава, з двадцять четвертого по тридцять восьмий вірш. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Шостого дня місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет. До діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати собі, що могло значити це привітання. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому, йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Сьогодні, цей день великий Благовіщення, маємо добру нагоду роздумувати про Богородицю, про маму Ісуса.
Можемо від неї і дещо, і дечому навчитися. Бачимо, Марія з Назарету, молода дівчина, яка непевно має якісь свої плани на подальшому життя, сподівання, мрії, очікування, була вона також заручена. І тут раптом в житті її з'являється ангел, який вітає, приносить добру новину для людства. Але ця новина вимагає від людей змін і в першу чергу змінює життя Марії. Першою реакцією ми бачимо тривогу Марії, страх, бо ангел каже їй: не бійся. Боїмося невідомого, тривожимося, чи зможемо дати собі раду в обставинах, що змінюється і часто від нас не залежить. Важливо, щоб страх, тривога нас не паралізували, не блокували. Заохочую шукати доброго вирішення ситуацій, в яких ми деколи опиняємося. Саме так і робить Марія. Наступну реакцію ми бачимо, Марія каже, як це станеться? Коли чогось не розуміємо, не варто це приховувати або робити щось без жодних роздумів та рефлексій. Краще подумати, розпитати тих, хто може допомогти. Пресвята Діва так і робить. Вона тривожиться, думає, питає і тоді вже все приймає як Божу волю, повністю змінюючи своє життя та цілу історію людства. Просимо Ісуса сьогодні: навчи мене діяти в моєму житті за прикладом Пресвятої Діви, навчи долати страхи і тривоги, шукати відповіді на свої питання, не боя, не боя, не боячись, не боячися запитувати інших. Хочу виконати Твою святу волю, та як виконала Марія. Амінь. Друзі, я хочу вам сьогодні побажати Божого благословення. Нехай Господь вас сьогодні підтримує. Пам'ятайте приклад Марії. Святом із Богом.